День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Монтана від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри тридцять вісім сантиметрів. У глибину диван займає один метр два сантиметри. До комплекту дивану входить три великі подушки. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу Д С П, колір венге темний. Бильця функціональні і в них є ніші для зберігання дрібничок. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб розкласти диван, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані один метр сорок сім сантиметрів, вибачаюсь, один метр шістдесят сантиметрів на один метр дев'яносто чотири сантиметри. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі. Па-па!